І горе має свою ціну. Померти нині – задоволення не з дешевих. Лише перевезення, ритуальна атрибутика і викопування могили обійдуться у 1500 гривень.
В зимовий час перевезення йде від 98 гривень до 147 гривень. Є ще перевезка тими автокатафалками, це, наприклад, зимовий період, получається 296 гривень, 153 гривень і 163 гривні, 161 гривня, в залежності від того, яким саме транспортним засобом ми перевозимо.
І ще мінімум 490 доведеться заплатити за труну. В ритуальних службах Тернополя є зали для прощання з покійником, а серед послуг – викопування могили.
Ручна, ну ви самі прекрасно розумієте, що це, по-перше, важко, це коштує на 656 гривень в зимовий період. В літній нас коштує 505 гривень. Дитячі нас викопки могили, в опускання в гріб, там закопування, це все буде коштувати 157 гривень. Дитяча в літній нас 72 гривні, механічна 194 гривні.
Щоб отримати місце для поховання на Микулинецькому кладовищі, потрібно звернутися до спеціалізованого комунального підприємства «Ритуальна служба». Там кажуть, що ділянку виділять безкоштовно.
Таких місць, щоб, наприклад, я хочу там чи я хочу там, звичайно, що зараз немає. Хіба що є такі випадки, що є в людини хтось похований з рідним, ми робимо туди під поховання всього-навсього, а щоб так виділялося місце з боку інше, то так немає. Просто проблема зараз з земельною ділянкою.
Найдорожче обійдеться пам'ятник. Встановлення надгробку майстри оцінюють по-різному. Приватний підприємець Юрій Губін розповів, у нього найдешевші пам'ятники із сірого граніту Покостівського родовища.
Сам материал выйдет с полировкой стоит до 2000 на одинарную могилу. Портрет на камне, значит, объемом, скажем, 24 на 18 до 400, 550 гривен. А буква от 4 до 4,5 гривен.
А покрита золотом?
Золотом идет от 11 и выше. То все зависит от размера. Почему? Потому что идет расход социального золота.
Пам'ятник із художньою роботою, заливка могили, її облицювання гранітним каменем обійдеться як мінімум у 8,5 тисяч гривень.